Зараз з нами на зв'язку Олексій Буряченко, політолог. Пане Олексію, я вітаю вас з новим днем.
Пані Тетяна, вітаю вас.
Вітаю вас з новим днем. Ви в прямому ефірі, хочу акцентувати на цьому увагу, але давайте ці наступні двадцять хвилин поговоримо про те, з чого складалася ніч і е, чому саме сьогодні відбулося загострення і обопільне звинувачення безпосередньо в нападі з боку Вірменії і Азербайджану.
Пані Тетяно, ну ви знаєте, мені е, все ж таки е, здається, чому кажу здається, тому що сьогоднішню ситуацію потрібно дуже ґрунтовно перевіряти. І зараз е, ми не можемо чітко сказати, яка інформація відповідає дійсності. Ми тільки можемо аналізувати те, що була азербайджанська сторона каже про провокації мінування позицій, а Арменія говорить про те, що почався внаслідок незрозумілих дій, як вони кажуть, да, обстріл населених пунктів.
Саме так.
Тобто, як на мене, тут, звичайно, ситуація потребує, перш за все, великої і ґрунтовної перевірки. А тепер же йдемо трошки далі. Да? Ми чудово знаємо, що це дуже затягнувшийся конфлікт навколо Нагорного Карабаху. І за результатами Другої Карабахської війни там були певні домовленості, в тому числі по Лачинському коридору. Да? Бо буквально нещодавно, в кінці серпня місяця, Азербайджан повноцінно зайняв місто Лачин, своє історичне. Але разом з тим Вірменія усіх своїх обов'язків по виведенню своїх збройних сил з Лачинського коридору так і не виконала. Це об'єктивна реальність. Про це Баку офіційно казала декілька разів на офіційному рівні, на міжнародному, в тому числі і на Москві, на Російській Федерації, яка там, ну, стоїть типу миротворцями разом з Збройними силами Арменії.
Пане Олексію, а давайте тут безпосередньо нагадаємо, які обов'язки мали виконати? Тому що тут знову-таки Азербайджан каже, що мали зробити нову дорогу. Азербайджан е, набагато швидше свою частину нової дороги зробив.
Да.
Вірменія казала, у нас ще є час, двадцять третій рік включно, ми будемо це робити. Потім безпосередньо російські миротворці, які контролювали цей шестикілометровий коридор, який поєднує Вірменію і Нагорний Карабах, вони сказали, все ми вам віддаємо. Хоча Азербайджан постійно нагадував, що дата то п'яте серпня, то двадцять п'яте серпня. І ці дати безпосередньо порушили, я так розумію, російські миротворці, які мали цей коридор передати. Тобто ця дата постійно затягувалась, так? Про які ви зобов'язання говорите?
Так, пані Тетяно, я саме про них насправді і говорю. А, вот. Наразі ж той коридор повністю так і не переданий азербайджанській стороні. Вот. І там Азербайджан продовжував постійні фіксації знаходження арменської, вірменської збройних сил разом з російськими миротворцями, яких там точно не мало бути по договору і вже дійсно дуже давно. Ці сигнали вже йдуть на протязі ну, не одного місяця. Офіційні, що по договору їх там не має бути, вони мають звільнити територію для того, щоб туди зайшов Азербайджан. А Азербайджан, в свою чергу, так, мав побудувати і побудував, я підкреслю, нову дорогу, новий альтернативний коридор від Арменії до Нагірного Карабаху, що він повністю виконав свою частину угоди. Тобто свою частину угоди не виконала виключно Арменія. От в чому тут справа, якщо говорити про такі базові речі. Тепер можна проаналізувати, скажімо так, а що ж відбулося сьогодні опівночі, да? Ви знаєте, наскільки ми можемо по другій, по другій Карабахській війні аналізувати, скажімо, тактику військову Азербайджану, то вона дуже стрімка. Це якщо дуже так ємко виразитись. За допомогою безпілотників і артилерії, і потім вже йдуть на наскрізні сили піхоти, вони дуже швидко займають ті чи інші території. Да? Тобто, в принципі, вони ж тоді звільнили багато населених пунктів, які історично належали саме Азербайджану, і тут немає жодних сумнівів. Чому тоді ж, до речі, і відмова була від військ О Д К Б втрутитись в цю ситуацію? Відповідь ж дуже проста, тому що це історично і юридично територія саме Азербайджану. А по нормативним документам О Д К Б вони можуть тільки на захист ставати держави. Ось у чому справа. А то не було юридично...
Але тепер, бачите, Вірменія вже звернулася і не відмовляється від цієї допомоги, готова закликати Білорусь, Росію, безпосередньо Киргизстан, Таджикистан допомагати, рятувати, хоча, знову-таки, не йдеться про порятунок.
Да-да. Да.
Йдеться про конкретну історію з повторенням присутності руського міра. Ми можемо так говорити грубо?
А, дивіться, ну, я про що говорю, що зараз, після аналізу тієї війни, ми, якщо б дійсно Азербайджан хотів пробити собі там чи новий коридор, чи якусь вчинити агресію відносно а, там Арменії, він би це зробив. От до чого я веду. І зробив би він це дуже стрімко, враховуючи різницю в якості між Азербайджаном, Збройними силами і, відповідно, Арменією. Це земля і небо. Також не забуваємо, що зараз там значно зменшився той самий російський контингент. З офіційної навіть інформації, частина його була перекинута саме на українські фронти. Вот. Тому, дивіться, я глибоко переконаний, що там відбулася якась масштабна провокація. Вот. І дійсно, отут я вже розділяю вашу точку зору абсолютно, що тут без руського сліда, ну, точно не обійшлось.
Ви кажете про масштабну провокацію.
І,
Давайте акцентувати увагу, що ви маєте на увазі масштабну провокацію з боку Вірменії. Правильно?
ну, чи з боку Вірменії, чи з боку Російської Федерації. Тут я би...
Ну, тобто ми, ми говоримо Вірменія, маємо на увазі Росію, яка на стороні Вірменії. Коли будемо говорити Азербайджан, будемо мати на увазі Туреччину, хоча ясно, що безпосередньо з боку Туреччини військових не присутні, але Туреччина як підтримка, як стратегічний партнер Азербайджану. В даному випадку можемо поєднувати ці дві країни і розводити їх по різних таборах, так?
Ну, пані Тетяно, тут трошечки не так просто, мені здається, і не потрібно знову ж таки спрощувати.
Я розумію, тут не, не в тій ситуації спрощувати, але між тим, хоч глобально, щоб намалювати, в який спосіб у нас розташовані сили, намагаюся спростити зранку, так.
А, мені здається, ну, ну, глобально, глобально так, але якщо трошки глибше, то не так. Тому що я глибоко переконаний, що збільшення присутності Російської Федерації на, на території Арменії, тим паче введення військ О Д К Б, це точно не піде в плюс ні Арменії, ні Азербайджану, ні вирішення їхнього давнього затягнувшогося конфлікту. Це тільки принесе на їхню територію зло, руський мір і, відповідно, здійснення подальших провокацій. Від цього будуть страждати, насправді, ми чудово розуміємо, населення люди Азербайджану, так і населення і люди Арменії.
Обидві сторони.
Вот. І мені здається, що тут якісь були просто тіньові, можливо, домовленості між Путіним та Пашиняном, да, що буде здійснена якась певна військова провокація, да, на яку, звичайно ж, можливо, відреагує Азербайджан, а можливо, вони і самі на неї відреагували. Тут потрібно дивитись на те, що починав сьогоднішній ефір, що тут з цією ситуацією потрібно дуже ґрунтовно розбиратися.
Ну, звичайно, деталі ми дізнаємося згодом, але знову-таки ми ж беремо з вами тенденцію розгортання цього конфлікту, і триває він у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому року.
А що ж там насправді відбулося? Да. Так.
Давайте я нагадаю нашим глядачам, про що йдеться. Що це протистояння – це етнічний конфлікт між Вірменією та Азербайджаном з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і донині. Під час Першої Карабаської війни, що завершилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, більшість території колишньої Нагірної Карабаської автономної області із переважно вірменським населенням перейшло під контроль новоствореної Нагірно-Карабаської республіки, дружньої саме Єревану, тобто Вірменії. А сам збройний конфлікт був надовго заморожений. Гаряча стадія протистояння повторилася у дві тисячі двадцятому році, коли внаслідок півторамісячної війни Азербайджан за підтримки Туреччини взяв під контроль п'ять міст, чотири містечка, двісті сорок сіл, а також весь азербайджано-іранський кордон.
І загалом кількість жертв конфлікту за всі роки оцінюють у майже п'ятдесят тисяч. Коли беремо ту другу Карабаську війну, яка закінчилася в листопаді двадцятого року, то конкретно тоді загинуло шість з половиною тисяч людей. А у дві тисячі двадцять другому році нинішнє вересневе загострення на вірмено-азербайджанському кордоні в районі Нагірного Карабаху вже шосте за ліком. Перші взаємні обстріли відбулися ще одинадцятого січня, тоді загинуло троє вірменських військовослужбовців. Постріли на кордоні лунали майже через місяць, шостого лютого. А от наступний інцидент відбувся вже наприкінці березня. Тоді азербайджанські військові змогли взяти висоту та населений пункт у зоні конфлікту. Далі була перерва, була перерва до серпня. третього числа цього місяця Азербайджан оголосив про захоплення кількох висот у рамках операції «Відплата», а двадцять шостого серпня армія Азербайджану зайняла місто Лачин, який тридцять років контролювала Вірменія. І, власне, армія Азербайджану каже, що Лачин насильно заселили вірменами. Пане Олексію, це вже до вас питання. І зараз тим вірменам в Лачині не місце. І от якщо говорити про події цього року, то конкретно для просто цивільного населення вони розгортаються жахливо. Тобто люди палять свої дома відступаючи, вони не знають, куди вони будуть переселятися. Але Азербайджан каже, що наша територія, робіть, що хочете, ви маєте відійти. Так? Участь безпосередньо я хотіла обговорити з вами США в цьому питанні.
Ну, да.
Тому що США, якщо ми кажемо про те, що Азербайджан буквально сьогодні нагадав про звинувачення Вірменії в мінуванні таких конфліктних місць, а Америка напередодні погодилася виділити два мільйони доларів на розмінування Південного Кавказу. Тобто тут ніби факти сплітаються воєдино. І таки Вірменія, вона мінувала ці території, які належать по факту кому. І цікаво, чим закінчилася ця пропозиція виділити два мільйони на розмінування. І сьогодні Пашинян, він вже телефонував Блінкену, і вони вже обговорили про те, що ця ситуація недопустима. Коментуйте, будь ласка, і ці нічні дзвінки, і розмінування, можливо.
Ви знаєте, пані Тетяна, ми... Мені здається, що все ж таки має місце дуже ґрунтовна провокація зі сторони Російської Федерації. От. А якщо оцінювати навіть останні, скажімо, військові дії там, ну от ви згадали за захоплення декількох висот азербайджанською стороною. Ну так по тому нормативному документу за наслідками Другої Карабахської війни мала перейти і Лачин, і відповідно Лачинський край, це вже з вами згадували щойно, під контроль Азербайджану. А от ті саме висоти, про які ви щойно згадали, там їх три, вони і є, скажімо, ключовими висотами, які скажімо так, здійснюють реальний контроль над Лачинським коридором.
Так.
Тобто, по-перше, це Азербайджан зробив у відповідь на, на обстріли арменської сторони, а по-друге, він тим самим при, принудив все ж таки для того, щоб Російська Федерація і Азербайджан все ж таки виконували свої зобов'язання, які вони категорично відмовлялись виконувати. Тобто тут, ви знаєте, юридично, як цю ситуацію не крути, але Нагорний Карабах – це територія Азербайджану. І тут немає взагалі ніякої дискусії насправді. Ні в О Д К Б, ні в Російській Федерації, ні в Сполучених Штатах Америки, ні, тобто, ну, в принципі, ніде. Але конфлікт полягає в тому, що дійсно, як і в Лачині, який ви згадали, да, там на території Нагорного Карабаху було завезено багато вірмен, і там етнічно вірмени проживали. Тобто, ну, така там дійсно етнічна ситуація. І навколо, навколо цього вже розгортуються вже всі події. Ну, от. А, тобто, хто кого підтримує на цій, в цьому конфлікті Сполучені Штати Америки, я думаю, що вони підтримують, звичайно, територіальну цілісність. І вони під, будуть виступати проти окупації на, відповідно, Нагірного Карабаху зі сторони як Арменії, так і Російської Федерації.
Пане Олексію, хотіла...
Але весь світ хоче... Так.
Так, договоріть, будь ласка, договоріть вашу думку.
Але, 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 але весь світ хоче, щоб це відбувалося мирним шляхом. От. І, в принципі, для того, і тоді свого часу, після Другої Карабахської війни, Росія запропонувала свої послуги, да, скажімо так, запропонувала для того, щоб, відповідно, ці всі речі відбувались мирно, а Росія мала бути гарантом, відповідно, цих мирних речей. Ми ж бачимо чудово, що Росія точно це не миротворець, а вона тільки розпалює можливі війни там, де перебуває, чи з провокації, або шляхом навіть прямих нападів.
Так. Пане Олексію,
Я зараз думаю, що в тому числі це відбувається, буквально ще одна фраза, затягування і країн О Д К Б, в тому числі до конфлікту в Арменії.
звичайно, звичайно. Ми з вами можемо зараз припускати, тому що реально ось коли починається ця іскра, звичайно, треба докопуватися до причин, але от тут з вами мені хочеться дуже погодитися.
Так.
Але якщо ви сказали, що Росія вивела частину контингенту з Нагорного Карабаху, перекинула його на Україну, навіщо їй зараз тоді провокувати ситуацію безпосередньо, якщо у неї немає достатньо сил, хоча там у нас сто друга військова база і взагалі всі бази і всі позиції, як кажуть ще й інші експерти, я там була ніч, якраз вивчала ситуацію. Зараз ситуація надзвичайно загострена, тому що всі стоять одне навпроти одного, тобто військові буквально бачать і чують, про що говорить інша сторона. Навіщо зараз вдаватися до провокацій, коли контингенту того, який був навіть ще там півроку тому, немає? В який спосіб зараз, наскільки, наскільки сили протистоять рівномірні? Вони нерівномірні.
Пані Тетяно, відповідь тут дуже проста. Насправді фактора ключових два. Перше, це психологічно їм дозволить говорити, ну і маю на увазі Російській Федерації, про себе не тільки як про державу-агресора, державу-окупанта, державу-спонсора тероризму і державу-терористку само по собі, да? А в даному контексті воно буде змінювати певні суспільні настрої, і Росія буде вже сприймати з певною частиною населення в конкретному в цьому конфлікті між Арменією та Азербайджаном як миротворець. От у чому справа. І долучення до цього, до цього процесу, в зв'язку з тим, що дійсно мало сил там російських залишилось, ви тут абсолютно праві, інших країн О Д К Б, також це буде сприяти цим процесам. А ми ж бачили на останньому саміті О Д К Б, як, до речі, всі країни відмовлялися навіть говорити про Україну, не те, що допомагати Путіну, відповідно, да, у цьому нападі на Україну. І хочу наостанок нагадати, в тому числі, а хто ж зараз головує в О Д К Б? От. Багато хто здивується, але той самий Пашинян з Арменії зараз головує О Д К Б. І тобто зараз постає питання про життєздатність О Д К Б як такового. Да? Да, звичайно, тут ще немає доказаного факту нападу Азербайджану на Арменію. Але вже є звернення президента, відповідно, Арменії до О Д К Б, можливо, там у превентивні якихось миротворців залучення. Ми не знаємо текст або звернення цього, цього документа.
І в Раду безпеки ООН Пашинян вже сказав, він також звернеться.
Але те, що... Да.
Тобто не тільки за допомогою до Росії конкретно, О Д К Б.
Да. Але те, але те, що це, це сто відсотків буде долучати О Д К Б і затягувати ту саму Радбез ООН, той самий Вашингтон, от в цю, вибачте, за сленг, кашу-малашу, да, в якій навіть там толком ніхто не може зібратися. сто відсотків. Тому я одразу сказав початку нашого ефіру, я бачу тут російський слід і, так би мовити, повне долучення військових в цей конфлікт, О Д К Б, Російської Федерації і так далі, воно точно не піде ні в плюс ні Арменії, ні Азербайджану.
Пане Олексій, тут більше того, можна паралелі цього російського сліду проводити, тому що Нагорний Карабах, який би спосіб не намагалися нав'язати йому, і, можливо, він так і сприймає Росію як миротворця, але, власне, і в Україні Росія проголошує себе миротворцями, люди сидять без води, без газу, без електрики. Те саме зараз газогін і газ лишаються основною проблемою Нагорного Карабаху. А це зовсім не південна країна, і їм теж доведеться якось переживати зиму. А по факту люди абсолютно не мають банальних речей, які забезпечують їм життя. Тобто, по суті, ситуації, ну, надзвичайно схожі.
Пані Тет... Пані Тетяно, я вас глибоко переконую в тому, що Азербайджан не сприймає Російську Федерацію як миротворців. От я вас в цьому...
Азербайджан точно.
От я вас запевняю в цьому на мільйон відсотків, тому що, до речі, коли почалась війна, на, от, я був саме в Баку в той час. Я вилетів з України двадцять другого числа, двадцять третього залетів в Баку. І потім вже там добирався до України, от, на запрошення уряду Азербайджану. То я, в принципі, був на тих територіях, які звільнені були внаслідок тої Другої Карабахської війни.
Пане Олексій, час нам прощати, час нам прощати, тому що колеги зі Суспільного далі беруть наш марафон.
Я бачив ті...
Я вас змушена перебивати. Олексій Буряченко, політолог, був з нами на зв'язку.
На все добре.